Ви знаєте, що хлопці їздять вночі без фар на фронті. Ця машина і влупилася на швидкості 150 км у бензовоза. Всі люди, що були всередині, всі лишилися живі, один чуть-чуть ногу пошкодив. Ви подивіться, що за машина. Якби тої капсули не було. От подивіться, от вона, от дивіться, от бачите? Оце все броньовано. Вона вся всередині обшита металом. І в результаті люди лишилися живі.
На початку повномасштабного вторгнення працівники київської фірми, яка займалася сервісним обслуговуванням спеціальної техніки, вони змушені були переміститися в більш безпечні райони, ну, регіони України. Тому, відповідно, перемістилися сюди, де і почали провадити свою діяльність, пов'язану з наданням, ну, технічного обслуговування для спеціалізованих автомобілів. З часом, коли вони передали свій досвід місцевим спеціалістам і після звільнення Київщини, відповідно, вони повернулися на своє підприємство на Київщині, а тут ну, дочірнє підприємство, воно вже реорганізувалось в самостійне. Займаємося переоснащенням автомобілів різної категорії, різної спеціалізації. Тобто це можуть бути як тентовані автомобілі, рефрижератори, аварійно-рятувальні, аварійно-ремонтні, інкасаторські і броньовані автомобілі. Що уявляє собою капсула? Це певний захист по горизонталі, вертикалі, повністю це якби закритий ну, об'єм, да? Така коробочка, скажімо так.
І ця машина зараз робиться, піде на фронт. Знову ж ми підняли дах, щоб хлопці могли сісти з автоматом. Ну, в касі, автоматі, знаєш, ну, набагато зручніше буде.
Нам абсолютно не важливо, чи то є нова автівка з автосалону, чи то є вже вживана автівка. Це ніяк не вплине на той клас захисту, який хоче встановити ну, замовник. Відповідно до того, там, це третій, п'ятий чи шостий клас захисту, ця бронь має витримати, ну, певний вид зброї.
Так як капсула вариться, встановлюється на автівку, значить, вона додає в вазі. Відповідно, звідси є необхідність посилити і гальмівну систему, підвіску, ходову, тому що ми маємо додаткові 15, м'яко кажучи, кілограмів. Це є броньоване скло, так само воно не прострілюється. Змінюємо колеса, ставимо ранфлети, які дають додатковий хід, навіть якщо простріляні колеса. Були в нас деякі проблеми з кваліфікованими працівниками для налагодження, скажімо так, чи закриття цього кадрового питання. У нас є договір про співробітництво з фаховим коледжем. Відповідно, там випускники мають змогу проходити в нас практику. Ну, відповідно, ми отримуємо вже кваліфікованих працівників, які безпосередньо вже знають, що саме вони мають робити на виробництві, які є для того вимоги.